Відбулися чергові обстріли території, які знаходяться поруч з нашою громадою. Це вже продовжується не перший місяць, і ми завжди звертаємося з застереженням бути уважними тим, хто рухається з нашої громади на території наших сусідів. І також ви бачите, що у нас останнім часом дуже багато лунає повітряних тривог, і вони відбуваються, якщо раніше це було тільки вдень і вночі було не дуже часто, то зараз ми бачимо, що вночі у нас по 2-3 тривоги відбуваються. І ми вчора з вами чули всі, дорогі сумчани, що лунали такі звуки, схожі на вибухи. І ми отримали повідомлення, ми одразу звертаємося постійно тоді після таких відповідних вибухів, ми постійно звертаємося до військових, до поліції. Військові повідомили, що працює ППО, і наслідки цих падінь деяких об'єктів також спостерігалися на території і нашої громади. І це вже не перший раз. Тому я завжди до всіх звертаюся, щоб всі були дуже уважними. Але те, що робимо ми, мені не можна всього оголошувати. І те, що ми зробимо разом з військовими, те, що військові роблять, підрозділи, різні підрозділи, вони захищають не тільки наші кордони на землі, вони також захищають і наші повітряні кордони. І я думаю, всі ми бачимо це, всі ми, на жаль, чуємо це. Ну, по-іншому не можна, тому що це через нашу територію пролітають ракети, як це було вчора на Полтавську область, вони пролітають на Запоріжжя, вони пролітають на всю країну. У нас кордон 540 кілометрів, і тому нам треба бути дуже уважними, і ми з військовим працюємо над тим, щоб завжди у нас було, по-перше, контакт, порозуміння, і також ми допомагаємо військовим, як завжди ми це робимо, і вже не перший місяць. Була пошкоджена лінія електропередач, я думаю, це відчули мешканці наших сіл і селищ. Піщане Нижнє це відчуло, тому що була пошкоджена лінія електропередач. У наших в сусідніх громадах були також пошкодження відповідні, і це стосується також і приміщень. Це таке відбувається, тому що у нас і Білопілля було під обстрілом, Краснопілля, Миропілля. І вчора ми також під час сигналів повітряної тривоги, я думаю, що це в засобах масової інформації ми бачили, Також назви наших міст, які поруч з нами мають територію. Ремонт об'єктів укриття – це дуже важлива для нас робота. Ми вже відремонтували 16 об'єктів укриття, 3 зараз в роботі. Це робиться по програмі відновлення житлово-комунального господарства. Також ми працюємо по ремонту об'єктів укриття по програмі відновлення освіти. Тобто ми в школах, у всіх, де є приміщення, які можна використовувати, це або тіри, або підвальні приміщення, які пристосовані, і комісія дала висновок, що їх можна використовувати як об'єкти укриття, ми їх ремонтуємо. Ми 7 укриттів вже завершили в 7 школах ці ремонти, і вони вже можуть ними користуватися, комфортно користуватися, мати всі там умови, потрібні і для безпеки, і для нормального отримання всіх інших послуг в приміщеннях, в школах. Можуть мешканці мікрорайону використовувати їх. І також ми зараз працюємо ще над 3 об'єктами новими. Це буде 10 об'єктів, і до 1 вересня ми плануємо ще плюс 10 об'єктів завершувати. І тому до 1 вересня у нас буде в 20 школах приміщення готові. Це також ті школи, в яких люди були в березні місяці минулого року. Вони там ховалися під час повітряних тривог. Зараз вони їх використовують, але це тепер буде і безпечніше, і комфортніше набагато. Також там буде, і ми також доставляємо там і вода, і буде і технічна, і вода для вживання буде, і деякі продукти будуть, можливо, і чай, і там і печиво такі, і також там і дитячі іграшки, і дитячі кімнати. Ми плануємо, щоб там діти там могли проводити відповідно не тільки навчання, але і з батьками, і вночі можна там знаходитися. Тобто у нас є чергування, там все буде відбуватися. Також ми працюємо над відновленням об'єктів укриття, в тому числі і ПРУ, протирадіаційних бомбосховищ, на територіях наших лікарень. Ми вже в 2 лікарнях відремонтували, це у нас пологовий будинок ми відремонтували, в 5-й лікарні відремонтували і готуємося Пантелеймона. Четверта лікарня, там ПРУ у нас, і також ПРУ у нас це бомбосховище стаціонарне в центральній міській лікарні. Кошти на це вже заплановані, і я думаю, що ми протягом 2 місяців плануємо вже завершити там ремонти. Їх можна відвідувати, але все ж таки ми плануємо зробити це так, що знову ж на цьому кажу, що якщо це буде не один день, то щоб це там були нормальні, комфортні, сучасні умови. І ми це робимо. Ми робимо, у нас 9 стаціонарних об'єктів укриття, які є бомбосховищами і протирадіаційними укриттями. Ми також зараз в них проводимо ремонтні роботи. Але знову ж це робиться по програмі відновлення житлово-комунальної сфери в нашому місті.
Відповідальні особи, які цим займаються, постійно мені звітують. Це і директори шкіл, це і начальник управління освіти, директор департаменту житлово-комунального господарства і також наше управління медичної галузі. По укриттям ми плануємо в усіх лікарнях завершити в цьому році ремонтні роботи. В усіх школах, де є висновки відповідної комісії, які можна використовувати підвальні приміщення для об'єктів укриття, і обов'язково в усіх лікарнях. Обов'язково. Ми всі лікарні завершимо. По садочкам це буде дійсно вибірково, тільки там, де комісія дасть згоду на те, що там дітки можуть знаходитися. І це буде безпечно. Якщо висновка не буде, то ми, в принципі, і не будемо влаштовувати там об'єкт укриття. Це може бути або поруч, або під час такого загострення повітряних тривог ми не будемо здійснювати там відвідування. Ми домовилися, отримали згоду від військових на включення, часткове включення освітлення в місті Суми. Це ми включили пішохідні переходи. Але згоди на все включення всього освітлення в місті вуличного ми ще не маємо. Вважаємо це правильним. І поки не буде у нас такої ситуації, коли буде згода від військових, ми цього робити не будемо. Я можу сказати, що дійсно ми зиму пережили. Дійсно, це друга у нас така зима, яку коли ми рахуємо кожен день. Щоб ми були готові і готові до тієї ситуації, коли можливо буде такий форс-мажор, що у нас просто що не будуть наші котельні працювати. Але можу на зараз сказати, що все пройшло контрольовано і під контролем нашим, під контролем комунальників, і ми можемо сказати, що складний зимовий період вже пережито. Але що стосується подальшого, у березні місяці минулого року було мінус 18. Ми порахували зараз з гідрометцентром весь період температурного графіку в березні місяці. Можу вам сказати, мінус буде тільки вночі. Вдень вже мінуса не буде, будуть плюс. І через тиждень у нас буде вже плюс 8. Що це каже? Це каже про те, що у нас може бути наприкінці березня температурний графік, який дозволить нам виключити опалення. Ми будемо спілкуватися з громадою. Я буду виходити на своїх телеграм-каналах, фейсбуках, і ми також через службу 1580, і наші соціальні служби попрацюють, і департамент сьогодні інформаційної політики зробить відповідне звернення, обговорення з мешканцями, коли нам може раніше, не в параметри, коли ми в параметри ще не війдемо, можливо, ми раніше виключимо опалення для того, щоб зекономити, для того, щоб заощаджувати, для того, щоб, маючи комфортні умови, зробити це разом. Але морозити людей ми точно не будемо.